Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Мене звуть Марічка. Пропоную пограти у веселу гру, щоб навчитися розрізняти, що високе, а що низьке. Яка тваринка висока? Жирафа чи бегемот? Вірно, жирафа висока. Що вище, дерево чи кущ? Вірно, малята, це дерево. Що нижче, тортик чи тістечко? Так, це тістечко. А хто ж вищий, хлопчик чи дівчинка? Ну, звісно, вони однакові. Малята, з вами так цікаво грати. Ви справжні молодці. До нових зустрічей!